У Чорному морі на оперативному чергуванні перебувають 11 російських кораблів. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Військові також наголосили, що загроза застосування російськими військами ракет, дронів «Шахед», керованих авіаційних бомб і наземного озброєння вздовж лінії зіткнення цілком ймовірна. Прем'єр-міністр України заявив, що контрнаступ ЗСУ може розпочатися влітку. Про це Денис Шмигаль сказав перед візитом у США. За його словами, тиску щодо початку контрнаступу від інших країн нема. Усі наші друзі та партнери прекрасно розуміють, що для контрнаступу треба бути готовими на 100%, а то й більше. Канада запровадила нові санкції проти Росії. Відомо, що у перелік додали ще 14 фізичних та 34 юридичних осіб, зокрема пов'язаних з ПВК Вагнера. Також Джастін Трюдо заявив, що Канада відправить Україні 21 тисячу штурмових гвинтівок, 38 кулеметів та 2,4 мільйона патронів. Наступна зустріч «Рамштайн» відбудеться 21 квітня. Про це заявили повітряні сили США в Європі. Відомо, що зустріч очолить Ллойд Остін на базі в Німеччині. В Україні заборонили салюти. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект загалом. За 290 депутатів, повідомив нардеп Железняк. Так забороняється використання, продаж та передача феєрверків, салютів та петард. При цьому заборона не поширюється на використання піротехніки ЗСУ, Нацполіцією та аварійно-рятувальними службами.